Слава Богу, брати і сестри! В предислові я хотів би озвучити три стиха із священних писань. Перше буде, це слова будуть з книги пророка Ісаїї, які говорять ось такі важливі слова. п'ятдесят сьома глава, п'ятнадцятий стих. «Бо так говорить високий і піднесений, вічно живущий, святий ім'я Його. Я перебуваю на височині небес і у святилищі, а також із сокрушенними та смиренними духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серце сокрушенних». І друге місто священного Писання, це будуть слова Асафа, сімдесят дев'ятого псалма. Тут сказано так. «А ми не відступимо від Тебе, оживи нас, і ми будемо кликати ім'я Твоє. Господи, Боже сил, віднови нас, і нехай засяє лице Твоє, і ми будемо спасені». Сестри і брати, всі присутні, хто прийшов сьогодні в дом Господній, в школу Господню, ви знаєте, Дух Святий, не дивлячись, в якому ви состоянні сьогодні прийшли, хтось може навіть з ожесточеним серцем. Но коли ми прийшли в дом Господній, це лічебниця Господня. І Дух Святий робить свою невидиму роботу над нашим життям, над нашим серцем. І Він туди вкладає своє лікарство. Ви знаєте, і проходить процес обновлення. Ви знаєте, я так слухав, пісню співали «Красота Ісуса, світись во мне». О, як хотілося б, сестри і брати, щоб та красота, вона сьогодні засвітилася. Ми вийшли із дома молитви і вже вийшли кращими. Ви понімаєте? Хотілося б, щоб Дух Божий преобразив. І коли ми читаємо двадцять четверту главу Луки, там в кінці сказано таке повіствування. Ішли двоє учнів із Єрусалима в Емаус, і написано, сам Ісус, приближившись, пішов з ними. Хотілося б, щоб і сьогодні в нашому собранні сам Ісус, приблизившись, пішов з нами. І пізніше ми чуємо, що ученики говорили. Каже, не горіло ли в нас серце, як Він нам із'ясняв Писання? Як приятно, коли сам Ісус приближається і вкладає свої рецепти.
врачівства для нашої безсмертної душі. Ведь порою багато хто із нас приходить в дом молитви, знаєте, з розбитим серцем, з больним серцем, з больним состоянням. І ви знаєте, потрібно, щоб ось тут, в домі Господньому, произошло, ну ви знаєте, коли ми йдемо до врачів, якщо маємо якийсь недуг, то дуже важливо, щоб врач установив правильний діагноз. Ви знаєте, а сьогодні ж буває, знаєте, дуже багато таких моментів. Ну, я знаю, навіть у нас молода жінка прийшла, і її не установили правильний діагноз, в її були больні почки, а її апендицит удалили. Ви розумієте, ну, і так зі сторони понаблюдати, ну, так дешево виглядить. Установили неправильний діагноз. Но ми сьогодні прийшли в дом Господній, і Дух Святий не помиляється. Установлення діагноза, він преподносить правильне лічення, правильний діагноз устанавлює. І хотілося б, щоб ми прислухалися. І акцент, я так прочитав слова Асафа, ви знаєте, цей чоловік, це Божий чоловік. Він такий був, як і ми. Подивився на благоденствие нечестивих і позавидував їм. А потім, коли вийшов во святилище, написано, то він поняв, який кінець ось цих людей. І далі він сказав такі прекрасні слова, каже, ти держиш мене за правую руку, ти руководиш мене советом твоїм. І стоїть вопрос, сестри і брати, хто нас сьогодні тримає за праву руку? І хто руководить своїм советом? Ми сьогодні прийшли в школу Господню, і Дух Святий нас тут учить, щоб ми навчилися. Ви знаєте, коли в мене були малі діти, ну, ідемо по асфальті, держу за руку, спотикається і падає, але воно в батьківській руці. Ви знаєте, щось похоже в духовному плані, коли Ісус тримає нас за руку, да, ми можемо спотикатись, падати, но ми в руці Господній. І як важно навчитися руководствуватись Його советом. Ви знаєте, Його совєти дуже є цінні. Хай би Господь сьогодні всіх нас благословив, зміцнив, щоб пройшов ось цей процес обновлення і оживлення. Ви знаєте, хто-то скаже, ну, а як має пройти процес оживлення? Це ж оживлення, це треба бути мертвим. Ви знаєте, коли ми читаємо Откровення, там сказано, ти носиш ім'я, будто жив. І далі що сказано?
Но ти мертв. Ви знаєте, говорити про те, що мертві, сьогодні дуже непопулярно. Но серед нас є дуже багато людей духовно мертвих. Що я кажу духовно мертві? Коли ми читаємо одинадцяту главу Коринфянам, там, де Павел каже, я от самого Господа прийняв то, що і вам передав. Мова йде про хлібопреломлення, про причастя. І далі там сказано, за те, що недостойно участвують в видимій заповіді, то там що сказано? Многие из вас немощны, больны и немало умирает. Ви розумієте? Це та тема, про яку сьогодні ніхто не хоче говорити. Ну, про смерть, про непопулярно. Но серед нас є багато тих людей, які мертві, і їм потрібно оживлення. І ми прочитали тексти священних писань, що Дух Святий робить ось цю невидиму роботу, Він нас оживляє, Він нас обновляє. Це школа Господня. І тут Дух Святий трудиться над нашою безсмертною душою, щоб вона могла бути оживленою і освященою, і преображеною. Ви знаєте, колись я так говорив, у нас в дев'яностих роках, в основному тут багато людей старіших знають, коли розвалився Совєтський Союз, і були дуже сильні евангелізації. Дуже багато людей каялось, з міра приходило, і особливо людей таких, знаєте, грамотних, просвіщених. На одній евангелізації євангеліст так ловко пригласив до покаяння, вийшло дуже багато людей. І один із з цих людей, які вийшли до покаяння, спрашує євангеліста, а скажіть, каже, какое у вас образование? А євангеліст йому каже, вишнее. А вони, а как, как это понять, вишнее? А так, говорить, вишнее от неба, а высшее от земли. І сьогодні ми прийшли в Дом Господній, і тут преподноситься вишнє образування від Духа Святого, від неба. І Дух Святий тут просвіщає нас і навчає, і Він має всі свойства сьогодні обновляти нас, оживляти нас. Тому хай би Господь благословив приложити всі зусилля, не просто бути сидячим, але нуждатись. Господи, поможи мені сьогодні зрозуміти свій духовний рівень, щоб уровень нашої духовності, він міг піднятися. Що таке духовність? Це жизнь із свише рожденого Духа, який підчиняється Святому Духу. Хотілося б, ви звернули увагу, а як я підчиняюся Духу Святому, а як я підчиняю свою волю волі Господній. Це дуже важливі речі. Ми сьогодні хочемо возрости і возрости во спасіння. Тому хай Господь благословить. Я хотів би коротко звернути увагу. Ви знаєте, ну, для гостей є такий порядок. У нас оце я був буквально декілька неділь в Україні, і один із братів сказав, говорить, ну ми кажемо, у нас по багатьох штатах в Америці є такий порядок для гостей. Каже, говори коротко, Не проси багато і побистріше, каже, уходь. Ну, всі стали сміятися, каже, в нас в Україні так не працює, то у вас в Америці. Хотілося б, щоб сьогодні Бог нам поміг і в цьому мати правильну орієнтацію. Я хотів би звернути нашу увагу на три моменти, на трьох людей, біблійних людей, на одного із царів, на одного із пророків, які дають рекомендації, щоб в нас сформувався правильний благочестивий характер в служінні і поклонінні Богу. Я читаю перше місце Священного Писання. Це буде слова із друга книга Хронік, з тридцять першої глави, читаю два стиха. «І зробив так Єзекія по всій Іудеї, і робив він добре й угодне та справедливе перед Богом, перед Господом Богом своїм, і усякому ділі, яке він розпочинав для служіння Дому Божому, і для дотримання закону і заповідей, помишляючи про Бога свого, він діяв від усього серця свого і мав успіх». Сестри і брати, я думаю, що ми всі хорошо знаємо цього царя, який робив добре, справедливе і угодне Богу. По-русски сказано, он делал доброе, справедливое и истинное. І мав успіх. Ведь ми всі сьогодні прийшли в школу Господню, і якби опрос зробити, ми всі за те, щоб у нас був успіх. Ми так учимо, учимося і учимо дітей наших, щоб вони були успішними. Але ж от треба виконати ось ці три напрямки. Робити добре, справедливе і угодне Богу. А робити ці речі, ви знаєте, не так, не так просто. Ми пересікаємося дуже в багатьох напрямках, і в нас, буває, не виходить. Ми спотикаємося в цих трьох напрямках. А тут сказано, він робив добре і угодне та справедливе перед Господом Богом своїм. А далі, коли він оце все робив, він мав успіх і устройство, і благословіння. І ви знаєте, ми сьогодні живемо в такий непростий час. Написано, Откровение три десять каже, «И как ты хранил слово терпения моего», то Господь говорить, «И я сохраню тебя от годины искушения, которая придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле». Іспитання грядуть на нашу землю. І Господь хоче, щоб ми були бдительними, щоб ми були сформованими правильно, щоб ми могли в цих іспитаннях бути стойкими і бдительними, і пройти ось ці іспитання. Каже, і як ти хранив, то і я сохраню. Я говорю в отношении Езекії. Ви знаєте, до цього чоловіка прийшло бедственне время в його судьбу. Воно може прийти в мою судьбу, в вашу судьбу. Яке бедственне время? Прийшов пророк Ісая і сказав, болезнь, якою ти заболів, не виздоровієш. Ви знаєте, це бедственне состояние.
Єзекія, який робив ось ці добрі речі, він був чесним перед Богом. І він сказав, заплакав, написано, повернувся до стіни і сказав: Господи, вспомни, що я робив угодне в очах Твоїх. Дуже прекрасні слова сказав, які ми не можемо сказати. І ходив, каже, з преданим серцем служив тобі. Як сьогодні ми служимо? Чи ми можемо ось так сказати, як цей чоловік? З яким серцем сьогодні ми ходимо? Чи з преданим, чи, може, не з преданим? Невелика молитва ось цього чоловіка, царя, в цей кризисний момент, коли прийшов пророк Ісая і сказав: зроби завіщання для дому твого, бо ти не виздоровієш. Дрогнуло серце, звісно. Але невелика молитва, вона поміняла приговор Господній. Він чесний був. Мова йде про те, щоб і ми навчились бути чесними, і коли прийде кризис, ми з дерзновенням можемо сказати перед Богом, і Бог буде на нашій стороні. Він буде нашим цілителем душі, духа і тіла. Хай би Господь нас всіх благословив. Переключаюсь. Другий напрямок. Другий напрямок – це про одного із пророків, який любив Бога, який поклонявся Богу і який сказав дуже важливі слова, на які я хотів би просто, щоб ми звернули увагу. Це книга пророка Міхея. Читаю один стих, шоста глава, восьмий стих. Тут сказано так. О, людино, сказано тобі, що добро і чого вимагає від тебе Господь. Зверніть увагу, три напрямки. Діяти справедливо, любити діла милосердя та смиренномудрено ходити перед Богом твоїм. По-русски, действовать справедливо, любить дела милосердия, любить дела милосердия і смиренномудрено ходить пред Богом твоїм. Прекрасні слова. Сестри, брати, ми живемо сьогодні такий час, коли дійствувати справедливо, ви знаєте, не модно. То, що дійствувати справедливо, ну, якийсь образно сказати, треба стати білою вороною, і ніхто не хоче. Ви знаєте, положити треба на себе п'ятно. І лучше промовчу. І сьогодні багато людей і християни йдуть на компроміс в різних обстоятельствах, аби тільки не виділитися. Але пророк Міхей, він сказав: о, чоловік, сказано тебе, що добро, чого требує від тебя Господь. Требує Господь від твоєї віри, від твого поклоніння, щоб ти дійствував справедливо.
Ви знаєте, ну я розумію, що особливо для молодих людей, ну, дійствувати справедливо. Ну, і приведу, щоб ясніш трошки було, такий приклад, я часто його приводив. Ситуація така. Брат, проповідник, так як я сьогодні у вас гость, їде в собрання, а особливо в Україні, ви знаєте, багато сел, по селах навіть великі церкви. І брат спішить на собрання, їде машиною, а через дорогу переходить стадо качок. І ви знаєте, вроді і притормозив, але ж одна качка попала під колеса. Переїхав, і сразу в голові мишлення. Одна думка приходить: їдь, хто там бачить тебе, і все. А друга думка: ти ж християнин. Мова йде про те, дійствувати справедливо. Як ти поступив би, дорогий друже? Дві думки в голові. Яку ти позицію займеш? Одна говорить, давай, ніхто не бачить, і все. А друга, ну ти ж християнин. Зверни увагу. І ви знаєте, християнин, проповідник, їде, став, остановився, а мисль сразу приходить, іди розчитайся, заплати. І встав, виходить, вже в дворі там хтось є, розчитався, заплатив, сідає спокійно в машину і їде в собрання. Приїхав в собрання, а браття, от так як я сьогодні у вас в гостях, в гостя приглашають за кафедру. Скажи, брат, слово. Брат вийшов з чистим серцем, без всякого, і проповідує. Дивиться, о, сестра сидить, з якою розчитався. Ви розумієте? А якби не зробив цього, послухав тут другу думку, приходить, а так само треба ж проповідувати. Вийшов, а та сестра бачила, хто то, що то за гость приїхав. Ви розумієте? Отак ми попадаємо. Це такий приклад наводящий. Но що в голові нашій твориться? Яку позицію я займу? А ми прочитали «дійствувати справедливо». Як сьогодні багато людей не хочуть дійствувати справедливо. Це ж треба ущемити свої інтереси. Ви розумієте? Це треба смиритися. А смиритися, слухайте, сьогодні саме більша проблема із смиренням. Хотілося б, щоб Дух Святий сьогодні нам поміг в цьому напрямку дійствувати справедливо. Хай Бог благословить, не маю часу, я буду закінчувати. Слідуючий напрямок, який я хотів би затронути, це Ісус Христос є наш первосвященник. І про Його написано, Лука написав ось такі слова, на які я хотів би, щоб ми звернули увагу. Один стих читаю, друга глава, останній стих. Тут сказано так.
Ісус же зростав у мудрості, і змужінні, і у прихильності в Бога та людей. А по-русски сказано, Ісус же преуспівав в премудрості, в возрасті, у любві у Бога і чоловіків. Хотілося б, щоб ось цих напрямках, які озвучили ми сьогодні, щоб ми навчилися преуспівати, як Ісус Христос. Щоб нам бути плодоносними в винограднику Господа нашого Ісуса Христа. Автор однієї пісні говорить, винограднике Христовом кожний труд себе найдет. Хотілося б, щоб, друже дорогий, ти знайшов себе і робив вклад в Царство Боже, щоб Дух Святий тебе преображав, обновляв і допомагав. Написано, що Христос преуспівав в премудрості. Як прекрасно, коли серед нас є багато тих людей мудрих, помазаних Духом Святим. Як приємно з ними общатися. Можна багато що то почерпнути для своєї безсмертної душі. Ви знаєте, я часто про це говорю, і далі Христос написано, Ісус преуспівав в рості. Рост. Я думаю, що ми всі розуміємо, що таке рост. Коли дитя не росте фізично, батьки вже б'ють тривогу. Ну це фізична сторона. А коли християнин духовно не росте, то це ж вроді, ну що там такого? Нормально все. Ну хто що бачить? Ми сьогодні прийшли всі в різних уровнях духовності. І хто нас бачить? Один тільки святий Бог бачить. А так ми ж не маємо цих свойств. Але Христос преуспівав в рості. Хотілося б, щоб ми ізвлекли урок і преуспівали в яких оцих напрямках. Робити добре, справедливе і істинне, щоб в цьому нам навчитись преуспівати, щоб дійствувати справедливо, любити діла милосердя, то ще їх треба не тільки любити, а робити. Я просто не маю часу говорити вже. Тому хай Господь допоможе сьогодні нам зрозуміти промисел Божий, волю Господню і приложити зусилля, щоб нам навчитись преуспівати в цих напрямках. А далі Христос преуспівав в любві, написано, у Бога і чоловіку. О, це дуже сьогодні насущний вопрос. Навчитись преуспівати в любві. У Бога, ну я думаю, що, мабуть, легше можна сказати. А от у чоловіку це непростий вопрос. Хай Господь нам поможе і приуспособить навчитись преуспівати в всіх цих напрямках. Ми сьогодні хочемо, щоб красота Ісуса світилась в нас. Ми проспівали, але це треба затвердити, приложити зусилля, потрудитись над собою. Хай Господь благословить нас. На закінчення читаю одне із місць Священного Писання про те, щоб в нас формувалася правильна настройка. Що таке благочестіє? Благочестіє – це Навчитись созідати себе для Бога. В состав благочестя входить дуже багато качеств, які сьогодні є необхідними, щоб ми міг, могли возростати, щоб ми могли бути добрими і благословенними людьми. Ви знаєте, автор один якийсь сказав непонятний, такі слова я хотів би просто процитувати, каже, просто є люди, з якими цікаво, які, з якими солодка без цукру кава, з якими легка і проста розмова, і все зрозуміло з першого слова. Просто є люди, з якими тепло, душевно, щиро, навіть дотепно, наче світло в кишенях тримають, а коли треба, нам ним обіймають. Просто є люди, яких небагато, що навколо себе створюють свято. Хай Господь благословить, щоб ми були ось такими людьми, вихованими, маючи ось ці прекрасні качества, благочестиві качества, щоб нам пройти це земне поприще в вірі. І Павел дає совет, я вже буду закінчувати. Ти ж людина Божа, каже, уникай цього, але невідступно прагне праведності, благочестя, віри, любові, терпіння, лагідності, борючись добрим подвигом віри. Тримайся вічного життя, до якого і був покликаний, і добрим сповіданням визнаний перед багатьма свідками. Повеліваю тобі перед Богом, який усе животворить, і перед Христом Ісусом, котрий засвідчив перед Понтієм Пілатом добре сповідання, дотримуватися заповіді непорочно і бездоганно до явлення Господа нашого Ісуса Христа. І дев'ятнадцятий стих. Збираючи собі добру основу для майбутнього, це шоста глава, перше послання Тимофею, збираючи собі добру основу для майбутнього, щоб прийняти життя вічне. Хай Господь всіх нас благословить і поможе бути йому вірним. Амінь. Помолимося.